Добрий день, шановні вступники! Вітаємо вас з початком вступної кампанії. У цьому відео ми підготували для вас найбільш поширені відповіді на запитання, що стосуються проходження творчих конкурсів у нашому університеті.
Скажіть, будь ласка, для вступу на які спеціальності КНУБА потрібно складати творчий конкурс?
Обов'язковим є проходження творчих конкурсів для вступу на навчання для здобуття ступеня бакалавра на основі повної загальної середньої освіти та диплому молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, молодшого бакалавра для спеціальностей нуль сімнадцять фізична культура і спорт, нуль двадцять два дизайн, нуль двадцять три образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація та сто дев'яносто один архітектура та містобудування.
Коли та як зареєструватись для проходження творчого конкурсу?
Реєстрація для проходження творчого конкурсу розпочинається з третього липня і завершується о вісімнадцятій нуль нуль десятого липня для вступників, які претендують на місця державного замовлення та на місця за кошти фізичних юридичних осіб, і о вісімнадцятій нуль нуль двадцять п'ятого липня це для вступників, які претендують тільки на навчання за кошти фізичних та або юридичних осіб. Реєстрація на творчі конкурси здійснюється онлайн через електронний кабінет вступника на сайті вступ крапка е д крапка гов крапка ю а.
В які дати будуть проходити творчі конкурси?
Творчі конкурси проводяться у визначені терміни. Перша сесія з сьомого по вісімнадцяте липня для вступників, які претендують на місця державного замовлення та на місця за кошти фізичних юридичних осіб. І друга сесія з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня. Це для вступників тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. Перша сесія розділена на два рівноцінні потоки, щоб вступники могли обрати найбільш зручну дату складання творчого конкурсу. З детальним розкладом проведення творчих конкурсів можна ознайомитись на сайті вступ крапка кнуба крапка edu крапка ю а. Творчий конкурс складається тільки один раз. Якщо ви здаєте творчий конкурс в першу сесію і не проходите на бюджет, цей же результат зараховується і для вступу на навчання за кошти фізичних юридичних осіб. Ще раз реєструватись на другу сесію не потрібно.
В якому форматі буде проходити творчий конкурс?
Творчий конкурс буде проходити у змішаному форматі, тобто очно в аудиторіях КНУБА та дистанційно. Для вступників, які не мають можливості складати творчий конкурс очно, можуть бут-, можуть зробити це дистанційно. Для цього після реєстрації на творчий конкурс через електронний кабінет необхідно додатково заповнити спеціальну форму на сайті вступ крапка кнуба крапка edu крапка ю а.
Чи потрібні результати ен ем те або зно для вступу на творчі спеціальності?
У дві тисячі двадцять третьому році для вступу на творчі спеціальності нуль двадцять два, нуль двадцять три, сто дев'яносто один результати ен ем те ЗНО не потрібні. Конкурсний бал для вступу буде дорівнювати балу за творчий конкурс.